І всім привіт, друзі! З вами Діма Укр. І я знімаю відео по Find the Marker, це мій новий аккаунт, на якому я буду всякі вам тести, оце от все показувати, там тестувати те, що я вже на основі. І сьогодні ми будемо получати на цьому новому аккаунті маркер, який я вже получив, це екстремальний маркер, називається Time Ruin Marker. Зараз я вам покажу, як його получити. В самому получении він легкий, но до самого получения надо ще постарайтеся додуматись. Але я зараз вам все покажу, як зробити це легко і швидко. І так, починаємо. Спочатку вам треба піти в Kingdom. Це от тут от, зайти в ті часи. Так. Ну, блін, ладно, туди підемо. Е, тут буде лесенка ззаду, я хотів побистріше, але не вийшло. Піднімаємось. Вот, нас сюди закидуємо. І от нам бейджик дали. Так, дивіться. Нам треба піти от сюди от. Заходимо за оцю от стойку. І тут у нас буде лежати карта. Тапаємо на неї. Тапнули, все. У нас е, розвертаємо, тут показані всі нички, де у нас буде лежати сфери. Вони будуть закопані в землю. Підходимо, у нас з'явиться кнопка нажати, нажимаємо і викопуємо їх, і ще раз забираємо. Дивіться, в ті от стовби. Ви можете, зараз я вам скажу, в ті сфери, ну, то, що ви тут от забирати на цих картах, ви можете в рандомному порядку. Я вам просто покажу местонахождение в своєму порядку, як я, як я їх лично собираю. І ви потім подивитеся і можете в рандомному порядку. Можете так само, можете ні. І так само їх можна в рандомному порядку тут розставляти. Можете звідси почати, так, так, і взагалі якось як хочете. І ви можете зібрати одну сферу. Дивіться, ви тут, наприклад, вирішили десь тут зібрали, зібрали, зібрали одну сферу, і топаєте забирати другу. Приходите, але ви не можете її забрати, у вас тупо буде ошибка вилізати. І ви не зможете забрати. Тому коли ви забрали, наприклад, тут сферу, ви топаєте, приходите сюди і, ста і ставите. І так за всіма сферами. Коли ви е, зібрали всі сфери, ви підходите за портал, і у вас тут появиться такий е, шар, ну не зовсім шар. Е, та як ці сфери будуть виглядати, тільки він буде дуже жовтим світитися. І тоді нажимайте на нього, і буде капець яка красива касценка. Ну, не зовсім касценка, але просто буде красиво. Я зараз покажу. І так, перша ничка, вона знаходиться Поблизу. Так, нам треба знайти вот разработчик. Му-му-му-му-му-му, закриято. І вот тут вот розкапуйте. Все розкопали, зразу топаємо, тому що другу ми не зможемо зібрати. О, собирав ще один маркер. Та ну блін, чо? О, получилось. Зирці. Капец. Ну, давай. Эх, получилось, хорошо. Так. Ідемо. І піднімаємось. І от ставимо. Все. Вона отак от виглядає. От бачите, яка прикольна. І так само другий теж собираємо. Так, першу ми собрали, вона там знаходиться. Зараз я вам ще другу покажу. Так, біжимо сюди. Піднятися нам на цю скалу нам треба. Сюди, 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 сюди. Так, так, так. Біжите сюди, і у вас тут, бачите, такі будуть, всі будуть підсвічуватись. Ну, вони слабо, тому по всій карті, звісно ж, їх не треба шукати, треба відео дивитися, бо як лише фіг їх замітити. Я спеціально це відео для вас знімаю, щоб ви поняли, як що треба тут получати. Так, як нам, ага, нам туди, я нам, да, нам туди. Е, якщо наберете е, десять лайків е, на цьому відео, я буду просто неймовірно радий. Е, і то я зніму ще якийсь маркер, е, який ви хочете. Напишіть, напишете в коментарях, який треба отримати маркер, і я вам його там зніму, як отримати. Напишіть, які просто хочете, зайдіть в маркер. Якщо е, із тих, яких не знаєте, просто покажіть мені, напишіть, як він називається, я його пошукаю. Е, вибирайте краще, ну, десь не із цих, а із інсейнів, ну, краще з, з екстримів або маркеріус. Ну, ні, маркеріус не треба. З екстримів і інсейнів саме краще. Все. Напишіть в коментарях. Ну, тільки якщо це відео набере десять лайків, так. Звучить мало, але для мене це дуже круто і дуже багато. Я буду неймовірно, правда, радий, якщо ви стільки наберете. Піднімаємося. Оп. І тут забираємо.
Забрали. Топаємо назад. Е, мабуть, відео буде дуже тихо чути, тому ви, ви викрутіть прям всі звуки на максимум, мабуть, прошу. Ну, не прошу, а просто викрутіть краще всього, тому що, мабуть, дуже відео буде тихо чути. У мене мікрофона просто нема ще, де я так, мабуть, погано чути буде. Так, там от сюди от. І дивіться, у нас тут позначається, що ми собрали. Так, ставимо нашу третю сферу. Ой, що вона поставилась? Так, так. Біжимо, заходимо. Так. Следующая сфера у нас находится вот там вот. Дивіться. Біжимо. Так, піднімаємось. Ідемо сюди, сюди, сюди. Сюди, сюди, сюди. Пропускаємо ці камешки і от тут от. Вот так вот. Забираємо. І тікаємо. Так, пошли, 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 пошли. Так. Трошки неудобно переключатися між цими локаціями. Ну, окей. Так от. Все, розмістила ще дві сфери. Так, зараз я вам розкажу і покажу. А краще покажу, де вони знаходяться. Так. Там, туди. Туди. Так, біжимо, біжимо за цей дом. Воно недалеко від там, де ми тільки що собирали, отам от. І хто б міг подумати, що ця сфера буде у воді. Біжимо. Якщо ви зайдете в Kingdom і вийдете звідти, то у вас оці от ямки пропадуть. Якщо ви будете дуже довго грати в цьому світі і нікуди не заходити, то не пропадуть. Ну, маю на увазі, що якщо у вас не буде картинки, що типа друга локація. Наприклад, на Марс ви можете піти, у вас не пропаде. Якщо я не ошибаюсь. Так. Сюди піднімаємо, піднімаємо, піднімаємо. Ставимо. Ще трошки, ще останнє. Вот останнє залишилось.
І вона знаходиться у нас. Так, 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 так. Вот тут от. Дивіться, біжите, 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 занирюєте під воду. І вот тут вот будете сферу. Собирайте і винирюєте. О, ще одну. Звичайно, собрав. Так, біжите сюди, сюди. Піднімаєтесь. Е, хоп. Так, давайте. Ми майже. Считай, що цей маркер у нас вже вот тут, а вот в інвентарі. Скоро він буде не сірим, а вот так от буде дим. <laughs> Вот, скоро він буде вот так от горіти. Ну. І так, ставимо останню сферу. Вот вона. І обраща... І дивіться, дивіться, дивіться. Пем. Не зовсім така, як вони, але похожа. Що взагалі не похоже. Дивіться, у нас всі сфери становляться просто прозрачними. Просто нього. І от дивіться, у нас воно. І щоб дійти до маркера, просто стаємо на любий з лучів. І підходимо, собираємо оцей от маркер. Дивіться, от він у нас тепер є, він почернів. Ой. <laughs> Позеленів. Зеленка. Ну, я дуже сподіваюся, що вам це відео сподобалося. Е, воно, думаю, вам пригодиться. Дуже сподіваюся на це. Натикайте десять лайків і напишіть в коментарях, які ви ще хочете маркер отримати із тих, що не знаєте. Е, Вибирайте із інсейнів екстримів, ну, якщо вже не знаєте, із хардів виберіть, так. Та ладно, із всіх виберіть, я не всі. Е, ну, підписуйтесь на канал, ставте лайків. З вами всім гарного дня. З вами був Діма Укр. Пока-пока.